Де ходити людям? Таким питанням спантеличені мешканці одного зі спальних районів Сум. Раніше пішохідну зону невдовзі займатимуть машини. На місці тротуару буде автостоянка. У центрі подій була і наша знімальна група.
Зараз цим тротуаром ходять сотні сумчан, але незабаром закінчиться розбудова автостоянки, його огородять парканом.
Или по проезжей части ходить надо, или там вообще, если весной или осенью, такі лужі, що е, не пройти, ні- нічого там нельзя нам пройти буде. Куди нам ходити? Що це за безобразие таке? Хто, і хто це дав право закривати про- прохожу дорогу?
Як виявилося, право перекривати дорогу таки є. Нашим журналістам раніше показували дозвіл на розбудову автостоянки. Поруч будують декілька нових висоток. Та чи подумав хтось про звичайних людей, які ходять там щодня?
Людям негде будет ходить, потому что единственный тротуар, там дорога постоянно калюжи, постоянно не проехать, не пройти и, ну, и никаких условий, в общем, для проживания.
Пройти повз тепер можна лише цією стежиною. Це єдина дорога, окрім проїжджої частини. Люди ж такому будівництву дивуються.
Здесь все незаконно делается. Но с коляской, естественно, неудобно идти по проезжей части. Тротуар должен остаться.
Чиновники тільки знизують плечима.
Якщо там е, організована парковка е, фактично без е, транзиту пішоходів, то це є неподобство, я згоден з людьми, що це є неправильно. Тобто для того, щоб вирішити це питання, я думаю, що треба розробити комплексну проєкт благоустрою, ну, схему генерального плану, як воно вирішується, і людям пояснити, що там щось буде додатково, якийсь тротуар.
А доки на автостоянці триває будівництво і лише планується проєкт благоустрою, сумчани змушені будуть наражатися на небезпеку, йдучи проїжджою частиною. Катерина Ворона, Олександр Білявський, новини С Т С.